НАВ'ЯЗУВАННЯ чужих сенсів. Дуже часто ви, мабуть, зустрічалися із тим, що одні люди кажуть іншим: тобі потрібно те і те. Там, да, наприклад, людини там немає сім'ї, їй кажуть, тобі терміново треба створити сім'ю, вийти заміж або женитися, народити дітей. Або, наприклад, жінка щаслива у сімейних стосунках, їй прекрасно бути домогосподаркою, і їй там якась подружка чи хтось там каже, тобі треба йти працювати. А вона, в принципі, її все влаштовує. Чоловік також не сильно її туди гонить. Або ситуація, коли людина дуже класний виконавець, і вона прекрасно працює у колективі на підлеглих посадах. Але чомусь почула тренд, що треба йти з найму, треба обов'язково бути підприємцем, навіть якщо в тебе немає до цього якихось задатків. І людина починає в собі сумніватися. Це такі дуже часті історії, багато інших прикладів. І що відбувається під час цього? Людина розфокусовується дуже часто, тому що ті сили, ту енергію, яка вона могла зосередити на тому, що дійсно її, вона починає приміряти до того, що взагалі не її, а може дійсно треба прислухатися до цих порад. І що цікаве, ті люди, які дуже часто кажуть, ой, тобі там треба терміново там, да, переходити з найму в роботу або терміново створити сім'ю. Частіше за все, оці порадники, ті, хто радять, у них самих оця тема, як то кажуть, підгорає. <laughs> Там є якісь у них складнощі, але вони через те, що залучують, так би мовити, інших до своєї секти у цьому напрямку, вони вже відчувають в собі якісь сили, мовляв, в мене також все класно. Не завжди, але таке буває. Тож це про спосіб зрадити себе. І насправді це в якомусь сенсі вправа на те, наскільки ви дійсно розумієте, чого ви хочете. Тому що якщо вас дуже сильно це все розфокусовує, то, можливо, дійсно ви не зовсім то і впевнені, що той шлях, на якому ви зараз, він є оптимальним для вас. І, можливо, дійсно прислухатися до тих порад має сенс.